Добрий день, мене звуть Соколов Сергій Олександрович, науково-виробнича компанія «ЕКОПАРК». І сьогодні ми розглянемо один з прикладів обрізки при малооб'ємних технологіях. Малооб'ємні – це вирощування в контейнерах, в спеціальних ємкостях і тому подібне, з обмеженою кореневою системою і з розвиненою надземною частиною. На даний момент у нас приклад є сорт бонус. І так, що ми повинні почати? Ну, перше, це гарний, нормальний інструмент, який допоможе нам різати. Сікатори, бажано, щоб це були професійні, щоб гарна була заточка. І обеззаражуючі елементи. Беремо, обеззаражуємо наш інструмент, витираємо, щоб не було. Бажано так взагалі при обрізці від куща до куща робити цю операцію. Підходячи до куща, ми повинні зразу для себе встановити, що для нас буде основою. Основою для нас будуть це молоді, 1-2 роки, гарні, мощні прирости, бачите, як оці, довжиною більше 15-30 см. Оце наше майбутнє. Отут закладається найбільш смачна, найбільш крупна ягода. У нас на нашому кущі ми бачимо таких от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А також є менш розвинені. Такі маленькі, бачите, утворення. Дехто каже, що вони такі хороші, на них урожай. Насамперед, ці утворення, справжні садівники називають їх бородою. За чого? Вони дуже велику обростаючу мають кількість. На них закладаються квіткові бруньки. Якщо ми їх залишимо, це буде нам проблеми. За чого? Рослина просто технічно не зможе їх утримати. Тому вони такі прирости маленькі, яких дуже багато, потребують ретельного проріджування і формування. Основа йде знизу. Ми повинні прорідити нижню частину нашого куща для того, щоб тут створилися оптимальні умови для повітряного провітрювання і освітлення. Це треба для того, щоб у нас не накопичились тут ні хвороби, ні шкідники. Тому всі маленькі пагони, які не змогли виростити до певного розміру, всі пошкоджені, бачите, старі гілочки, ми повинні що зробити? Прибрати. Всі, які ростуть внутрь, прибрати, але ми можемо прибирати їх таким чином, що не зрізати повністю, а зрізати так званий на шип. Коли ми залишаємо невеличкий шип, це на лохині така операція можлива. І за чого? Для того, що тут наступний рік із сплячих брунючок будуть мощні, гарні отакі пагони, бачите, як оцей, будуть рости вверх. Прорідили, забрали всі маленькі, всі ті, що загущають, от, і ростуть не туди, куди нам треба. Плюс ще до висоти 40-50 см всі пагони, які будуть внизу, ми повинні їх теж забрати, бо вони будуть чисто.
Оце теж, оце, да?
Да, ці теж. І просто
І оце виходить, да?
От зараз на ту сторону перейду, я покажу. От дивіться, цей пагон, тут утворилося багато утворень, але бачите, тут брунічки квіткових майже немає. Бачите? От на цьому пагоні або тут є, а тут немає. І за чого? І за те, що їх просто багато, вони ростуть вниз. Тому ми повинні трошечки допомогти рослині сформувати гарні, нормальні прирости. Тобто залишаємо тільки ті, в яких є квіткові брунічки. Ну, тут достатньо, із-за такого, бачите, пагін має не таку мощний розвиток, да? Тому ми можемо не два залишати, а один. Тобто один ми зрізаємо для того, щоб він не мився, а це тут буде у нас наступний рік урожай. Тепер, от бачите, наступний пагін. Цей рік у нас в нього був дуже гарний урожай і заклалося дуже багато квіткових брунічок. Але рослина просто його не витягне. Ми повинні прорідити, ми повинні залишити на нашій рослині тільки ті, які бажано ростуть вверх, і тільки ті, які мають оптимальну висоту. Оптимальна висота, бачите, це десь 10-15 сантиметрів. Чим менше, тим на них буде гірша ягода закладатися. Тому ми беремо одну, бачите, забираємо, і тут залишаємо не менше трьох паганів. Бачите, один пагін.
А чого ви вверх зрізали, Сергій Олександрович?
Бо це була найкраща гілочка, вона росте вверх, бачите?
Ага, все, зрозуміло.
А тут, виходить, ми одну залишили, другу, третю. Трьох буде достатньо. І ми стараємося їх формувати так, щоб вони не йшли на загущення внутрі. Ну, ця дуже хороша, ми її просто залишаємо, вона не заважає нікому.
Вам жалко її, да?
Ми залишили, бачите, одну, другу і три розгалуження. Далі дивимося. От точно такий же пагін. Бачите, внутрі росте крони, теж в нього багато утворилось квіткових брунічок. Вибираємо найбільш краще. Бачите, ми вже бачимо, що тут є квіткові брунічки. Ми те, що плодоносило, зрізало. А тут ми беремо і зрізаємо. Ці пагони ми зрізаємо. Ми залишаємо в основному, залишили один верх і три для формування. А тепер, ми, от бачите, у нас в кроні дуже гарна гілочка, яка має самі оптимальні прирости. От подивіться, прирости більше 30 см, майже всі. Тут був невеличкий урожай, от, гарно розвинений пагін. Ми цю гілочку майже нічого не трогаємо. Тут, тобто, бачите, оптимальний її розвиток.
Угу.
Тут буде гарний урожай, тут, тут, тут і тут. Я думаю, що така мощна гілочка цей урожай витримає. І ще я одну покажу, як обрізати. Дивіться, точно така ж гілочка. Цю ми майже не трогаємо, бо тут оптимально розвивається. І от дивіться, теж мощна, гарна, але тут був великий урожай, бачите, ось одна, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять китиць таких мощних, гарних було. І прирости не такі великі, як на попередній. Тому ми повинні цей рік допомогти їй. Ми беремо часть гілочок дрібних, ті, які тільки загущують і не дають потужного урожаю забираємо. От бачите, а залишаємо тільки ті, що у нас на цій гілці я залишив я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ці ми можемо спокійно забирати. І одну в крону.
А оцей залишимо?
Да, цей залишимо, бо тут оптимальна довжина його, один за маленький ми забрали, а тут, бачите, буде непогане гроно.
Угу. Зрозуміло. Угу.
В принципі, коли ми робимо такі зрізи, ми повинні розуміти, що кожна китиця, під неї ми повинні мати як мінімум 7-8 листочків, які будуть забезпечити її пластикою.
Угу.
Отакого розміру пагін, тут буде деякі утворення, які зможуть спокійно забезпечити цю велику китицю.
Угу. Утворення, це ви маєте на увазі листочки зелені.
Листочки, так.
Угу.
Отакі маленькі, дрібні в кроні, бачите, покручені, один, другий, третє коліно, четверте, п'яте коліно. Ми можемо спокійно видаляти, бо вони слабопродуктивні. Опять же, зрізаємо на шип. Ну і тепер дивіться, ми подивились кроні теж, от я обрізав цю гілочку, а дивлюсь, що вона слабопродуктивна. Тобто ми можемо спокійно її теж на шип обрізати і чекати, щоб вона вверх утворить отакий приріст.
Угу.
Так, і тепер беремо кожну гілочку і таким чином, як я попередньо показував, починаємо обрізати і формувати. Залишаємо тільки продуктивну деревину, тобто деревину, яка буде мати довжину більше 10 см, буде мати гарні розгалужені брунічки на своєму верху і не буде загущати крону. Таким чином ми будемо обрізати все своє дерево. Я зараз його обріжу, щоб не затримувати вашу увагу, і потім ви його побачите. Шановні друзі, отак приблизно повинен виглядати наш обрізаний кущ. Коли ми різали його, ми залишили все тільки продуктивне. Бачите, пагони певної довжини більше 15-30 см, на яких закладені вже гарні квіткові брунічки. Да, дещо є загущення внутрі, але ми, бачите, прорідили гарно його. Кущ став просвітлений, з гарними приростами, і цей кущ може дати спокійно від 3 і більше кілограмів гарних смачних ягід. Не бійтеся, починайте з чогось основного, старайтесь залишати тільки продуктивну деревину. Яка у нас продуктивна деревина? Пагони більше 15 см з гарно сформованими квітковими брунічками. Такі пагони дають гарний урожай. Все дрібне і загущаюче прибирайте. Почніть з чогось першого, а потім будемо далі вчитися вже безпосередньо або тренуватися безпосередньо на різних типах кущів, на різних типах приростів. Потім розглянемо ще як вікова обстрижка, там, формовочна обстрижка і тому подібне. Так що не бійтеся, починайте. Ми раді вас вітати з початком сезону у вас обрізки. От. А також всіх запрошуємо до нас на сайт ekopark.com.ua. Купляйте наші саджанці, вони гарні і якісні.